Уже воспитана в коммунистическое время какое-то. Правильно, бабушка? Что вы можете что-то сказать? Ничего не можете сказать. Депутаты хвилюються про себе тільки, а не про бабушку, которая пришла сюда. Дошла, слава богу. А может быть, и завтра не дошла. Да я не срываю. Вы посмотрите на эту бабушку. Что я правильно говорю? 42 года отработал. Или детям войны стал, нет? Вы в Киеве выросли, бабушка.
Реальный заказчик.
Так у меня бабушка в Киеве встречала оккупацию немцев.
Вот написал заявление.
Мне как никому больше всем должны здесь. Потому что
Тебе площадка, да? Площадка тебе идет, да? Покупаешь?
Людей не обижайте.
Как его фамилия?
Шановні депутати, вибираємо ми вас. І ви повинні працювати для народу України.
Справа в тому, що, шановні громадяни, я вам просто скажу щодо зазначення всієї цієї земельної ділянки, ви просто не в курсі. Мені також дуже жалко цю бабушку. І я впевнений, да, бачу на неї, що вона ніколи будуватися там не буде, а ця земельна ділянка просто буде банально пуста. Є позиція депутатів, і якщо ви знаєте, у нас на сьогоднішній день йде війна на сході України. І, на жаль, ми теряємо, я вважаю, самих лучших людей, які є в нашій державі. Є позиції в плані того, що, це я вам відповідаю, в плані того, що люди теряють саме
10 дней съездить, как раз Себастьян будет тоже там.
цінне, що є це життя.
5-6 августа.
І я вважаю, що це я ставлю на голосування депутатів, нехай вони визначають. Але я вам свою позицію як людина, як людина військова, як людина, який пройшов Афганістан, буду постійно підтримувати людей, які
Чтобы делать там долгосрочно, что нужно?
Не срывайте нараду, пожалуйста. Вы берете слово и выключите микрофон. Когда вы хотите говорить, вы хотя бы спросите разрешение.
Хто за те, щоб відмовити справу К-24831, а зареєструвати ділянку для учасників АТО, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утримався.
Каких людей?
Рішення прийнято.
Так напишите заяву сейчас, пойдите до Полищука и возьмите себе.
Хто за те, щоб відмовити клопотання і відхилити проект рішення та зареєструвати зазначену земельну ділянку за учасниками АТО погибші справа
Вы что же 42 года отработали? Без адреса, без ничего, и вам через 2 дня дадут площадку. Мы с погибшим найти не можем. А вы все очереди получили. Так что же у вас так быстро вышло? Без адреса, без ничего.
А ви знаєте, що ви кому ви
К-23875, прошу визначатися.
Чего ж вы выехали?
робите зауваження?
Хто за?
Без адреса, без ничего.
Ви знаєте, кому ви зауваження робите зараз?
Хто проти?
Я чоловіка втратила на Майдані.
Утримався.
У
Я така сама
Дякую, рішення прийнято.
меня 7 человек стоит, в
дружина загиблого.
Шановні колеги,
очереди ищет.
Така сама дружина загиблого.
Живут на Соломенском районе, около
залишаємося на наш порядок
Не
109,
денний.
піднімайте на мене голос, будь
погибшие.
До побачення.
ласка. Вас люди вибрали, вам довіру.
Я их и доверие оправдываю. А если у вас есть вопросы, вы их задайте.
Другим питанням ми з вами домовились про те, що ми з вами будемо розглядати
А я й задаю, там жена Героя Небесной Сотни. А ви
Правильно.
проект рішення.
фамілія.
Площадку вам дали?
Шановний
Жителі, площадку вам дали?
Какую Нет.
Любую.
Шановна, якщо ви хочете поспілкуватися з громадянкою, будь ласка, можете навіть зайти туди в управління, там є кабінет, де я якраз сижу, і там поспілкуєтеся.
А їй не під забудову дають, а під садівництво. Прозвучало питання.
Для будівництва жилого будиночку без адреса.
Третє питання, ми з вами домовлялись про те, що
Без адреса. И вдруг дали, вам не дали, а ей дали.
другим, а саме першим питанням ми з вами будемо розглядати проект рішення по дев'ятим пунктам, дев'ятий пункт, шановні колеги.
А потом стоит такой жлоб, он стоит и говорит: ой, тут против. То есть десяточку уже заплатил и землечку продает. Вот и все. У нас решение принято. В первую очередь участникам АТО.
Виноситься на розгляд повторний розгляд рішення, проекту рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки від
Он считал, участники АТО будут давать всем, если будет земля. Это проголосовано всеми и поддержано всей громадой міста Киева.
Не поднимайте на меня, пожалуйста,
25.09.7 року 2636, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Центр сприяння підприємництва» та надання земельної ділянки статусу скверу.
Я вам, чтобы вы слышали. Я буду тише говорить, слушайте. Я буду тише говорить. У меня есть разные темпы.
Туди після демонтажу незаконної споруди за прибудинковим
Вы знаете, мы разговариваем.
посадили охоронника і охороняють земельну ділянку, яка території
Мы здесь говорим, вы сейчас разговариваете, ну, так это претензии лично к
Которых мы избирали
архітектурі немає.
депутату.
сюда. Так у меня есть как бы
Це
А ми
претензии, я им скажу.
повне невігластво
працівники управління.
Вы работаете, пожалуйста.
на прибудинковій території відбувається.
Я вам не мешаю.
Тому я
Будь
И к вам не обращаюсь.
прошу комісію здійснити наступне.
ласка, ми маємо записати присутніх.
Перше, звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції в місті Києві.
А как вас зовут?
На протокол пишемо, шановні комісії.
Меня зовут.
Я хотела очень.
Я прошу колег підтримати наступне. З'ясувати законний порядок, легальний і звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції міста Києва з вимогою невідкладно провести відповідну перевірку законності здійснення будівельних робіт і дати відповідь на моє звернення, яке було ще до них направлено Департаментом архітектури і містобудування на початку квітня місяця.
Фэшн в Киевраде. Вам нравится вот такая блузочка?
Це перше. Друге, звернутися до Головного управління Національної поліції в місті Києві в рамках відкритого кримінального провадження за моєю заявою, реєстраційний номер 538/35, звернути особливу увагу на те, яким чином відбувалася так звана реєстрація права власності на нерухоме майна. Бо ми з громадою, коли вчора зайшли, побачили, що нерухоме майно, яке повинно обов'язково мовою містити капітальний фундамент, це на асфальті лежить одна цегла, а на цеглі просто стояв лист металу. Оце таке вони реєстрували нерухоме майно. Тобто звернутися до Головного управління Нацполіції міста Києва в рамках кримінального провадження, порушеного за моєю заявою за номером
Олександр Валерійович, а яка точна адреса? Підкажіть нам для протоколу.
проспект, значить, це біля будинку на проспекті Юрія Гагаріна 5/2. Згідно відповіді від Департаменту містобудування і архітектури, тій будівлі, яку вони вказували нібито капітальна, не присвоювалась жодна адреса. Тобто це просто прив'язка до найближчого будинку. Звернутися до Головного управління Нацполіції з тим, щоб в рамках порушеного кримінального провадження з'ясувати, заакцентувати увагу, яким чином отримувалося право власності саме на ту споруду, яку вони вважали, що це капітальна.
Добре, а в мене ще є така пропозиція. Давайте ми зараз зробимо запити від імені нашої комісії на служби, які ви назвали. І також я хотів би для того, щоб більше уваги зосередити саме безпосередньо членів комісії присутніх, я хотів би, щоб ми виводили на екран картинку. Я хотів би, щоб це було не тільки космос, як ми зазвичай дивимося. Я хотів би, щоб ви, як мажоритарний депутат цього округу, підготувалися і показали нам світлини безпосередньо з місця події, що там зараз відбувається. Я хотів би також додати до цього, щоб ми надали запит до департаменту земельних ресурсів. Нехай він надасть, чи є у них договір оренди землі, чи є заключений, чи сплачують.
Будь ласка, по протоколу до Департаменту земельних ресурсів додаємо з задоволенням.
Додаємо просто, додаємо. Давайте тоді, коли у нас...
Крім цього, я просив би звернутися до районної державної адміністрації. У них є моніторингова функція. Якщо ви знаєте, в минулому каденції ми створили центр моніторингу незаконних забудов міста Києва. Вчора були представники районної держадміністрації. На жаль, я хочу сказати, що РДА не допрацювала, тому що 4 місяці не бачили незаконного забору будівельного. Якби вони зразу його знесли, то не було б котлованів, не було б порваних каналізацій. Ми зараз десятки тисяч гривень будемо витрачати на відновлення каналізації і електромережі.
Олександр, все зрозуміло. Давайте тоді ще додамо туди благоустрій.
Благоустрій.
Давайте додамо міський благоустрій, тому що не районний, а міський.
Міський благоустрій. Будь ласка.
Звернення від комісії. Тетяна Івановна, прошу.
Дякую. Бачите, поруч з колегою знаходимося, а в мене трохи інша точка зору з цього приводу. Тому що коли в момент тотально відбувалося знесення чи псування, руйнування майна територіальної громади чи не територіальної громади, а громадян, це стосувалося і Ленінградська площа, це вхід до кладовища Лісового і також Святошина.
Звернення на погоджувальність комісії.
Мене викликали саме на це знесення. Я трошки розбираюся в документах, тому що знаю, що таке приватизація з тих ще роздержавлення комуністичних часів. Це був пункт стеклотари, який був офіційно в органах державних, в державному майні чи комунальному майні обліковувався міста Києва, проданий був пункт стеклотари, є всі документи. Людина потім купила у тих, у перших, хто приватизував це комунальне майно. Всі отримані дозволи на реконструкцію цієї споруди. Далі я вивчала, і в мене ці є документи.
В березні місяці люди звернулися до департаменту благоустрою отримати контрольну карточку.
Ты не любишь стричься?
То я хочу, шановні колеги, щоб було проведено службове розслідування, чому з березня місяця лежать пакет документів благоустрою, і благоустрій не видав контрольну карточку на встановлення паркана. Тому я пропоную, шановні колеги, керівники, це стосується і Міщенка, і заступника, який, коли ви виходили, вів комісію. Я пропоную згаряча з подачі одного депутата не робити тисячу запитів. Давайте створимо робочу групу, і робоча група подивиться сама ці документи і може зробити і запити, чи внести пропозиції в комісію.
Алло. Алло.
Тому в зв'язку з тим, що я на виклик виїжджала, всі документи особисто бачила, думаю, що у колег нема підстави мені не вірити, це не мій виборчий округ, це нема моєї жодної зацікавленості, але в зв'язку з тим, що відбувся дзвінок, як до людини, якій довіряють, то я хотіла би створити тоді робочу групу, щоб ми вивчили це питання разом.
Да, Так. Алло. Да, друг мой. Кто? Стой, как фамилия? Я сейчас изменю, я тебе вычислю за
Дякую.
Дуже дякую, будь ласка, Олександр Володимирович.
3 минуты.
Шановні колеги, ще раз повторюсь, депутат Харченко Олександр Володимирович, депутат Київської міської ради, обраний від 51-го виборчого округу, громада якого мені довірила протягом другої каденції представляти інтереси.
Ты на какой реальность, господи, я тебе пишу, что ты думаешь по телефону, что ты знаешь каких-то депутатов? Ну, сейчас я чуть, то мне надо будет минут 30 сейчас повыступаю, да, выскочу, я выскочу, да.
Да, це один депутат вносить таку пропозицію. Але я ж не вношу пропозицію щось там когось вбити. Я вношу пропозицію звернутися до компетентних органів, щоб провели перевірку. Ви сказали свою думку. Ваша думка не співпадає з моєю думкою. І точно так же ми повинні від імені... Я кажу, що приїхав котлован, вирив котлован під п'ятиповерховий будинок, без погодження з комунальними службами, пошкодив електромережу, пошкодив каналізацію, виявили підключення до електроенергії.
Виталий, кажу,
Жодних документів на встановлення паркану, ви це тільки що підтвердили, якщо ви в цьому так розбиралися, я не знаю, чому ви так розбиралися, але розбиралися, немає в них і не було, і вчора вони міліції це підтвердили. Жодних дозволів на проведення земельних робіт, а там уже 6 метрів в глибину, у них немає. Я кажу до комісії одне: звернутися комісійно до компетентних органів, нехай зроблять свою роботу. Все. А якщо хочете робочу групу, давайте.
Шановні колеги, у мене є пропозиція, я згоден із Тетяною Іванівною, я дуже згоден.
Будь ласка.
Тому є пропозиція, що треба робити це питання паралельно, ніхто не заперечує.
Паралельно.
Є пропозиція, що за зазначеним питанням Створити робочу групу і в цій робочій групі розглянути пропозиції Тетяни Іванівни Меліхової, також, яка, я вважаю, вона війде в цю робочу групу. Це перша пропозиція. А щодо за звернень, те, що просить наш колега-депутат, управління, протокольне доручення, будь ласка, надавайте звернення і потім всю робочу групу зі зверненнями і з відповідями далі вже опрацьовувати зазначене питання. Немає заперечень? Будь ласка, щодо створення робочої групи, скажімо так, на базі Гагарина 5/2, і потім обговорення тих всіх питань щодо будівництва, ну, те, що озвучила Тетяна Івановна Меліхова, я прошу пробачення, що я виходив. Хто готовий з депутатів попрацювати в зазначеній групі? Харченко під головуванням Олександра Харченко, Тетяна Івановна Меліхова, пан Росляков, пан Турець і ще, будь ласка, одна людина. Петровець, пробачте. Ще одна людина, будь ласка, шановні колеги. Від єдності, я думаю, я вважаю, що буде доречно пану Кримчаку також війти в цю робочу групу. Він досвідчений депутат, досвідчений будівельник в цьому питанні, і йому також буде цікаво. Тому, шановні колеги, прошу підтримати рішення про створення робочої групи під головуванням Олександра Володимировича Харченка з депутатами, це Тетяни Івановни Меліхової, Рослякова, Петровця і Сергія Кримчака. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Хто проти? Утрималися. Дякую, рішення прийнято.